Вітаю всіх на каналі. Сьогодні хочу вам предложити ще один рецепт вкусних одеських налісників. Але вони будуть з изюминкою. А цей буде в налісниках шпінат. Для тіста мені треба 900 мл молока, 220 г муки, 5 яєць, 50 мл олії, пів чайної ложки солі і пів чайної ложки сахара. Для начинки мені треба курине філе. У мене тут 800 г. Слівок 100 мл млн жирності. Гриби у мене шампіньйони, можна вішанки, у мене 500 г. Одна така от середня цибулина, 180 г сира, любого сира, 80 г сливочного масла це для змащування налісників, чорний перчик, 5 чайної ложки, 5 чайної ложки солі. Ну, це ви дивіться собі по вкусу. Тісто наше буде красиве, зелене. Ми додаємо ще 100 г шпината. Одні листочки я обібрала від стебла. Спочатку ми приготуємо начинку для наших налісників, тому що треба її вистигнути. Беру гриби, нарізаєте, нарізайте як хочете. Мені треба їх мелко нарізати. Хочете полосками, хочете кубиками, як ви собі любите. Я буду кубиками нарізати. Ну, Ось так от. Тепер відправляю. На сковорідку включила. Сковорідку нічого не лью, ніякого масла, просто відправляю отак от гриби. І треба випарити з них всю влагу. Куріне філе ми теж нарізаємо мілким кубиком. Спочатку полосочки, а потім квадратики. От, бачите, стільки жидкості вийшло з грибів. Вона повинна вся випаритися. Дівочки, от бачите, я кубиком порізала і ще виложила на доску, і отак от прям ножом іще добре змельчила. Насу, для того, щоб налисничок не рвався. Так, дивіться, вся вода вийшла з грибів, я їх висипаю в мисочку, нарізаємо мілко кубіком цибульку. На сковорідку наливаю небагато олії і до прозрачності жарю цибульку. Поки жариться цибулька, ми натремо кусочок сира на мілку терочку. Ось вот так, бачите? Така лапшичка мілка. Цибулька стала прозрачна і я відправляю тепер курочку. І це все хорошо перемішуємо і будемо ужарювати. Минут 10-15. І бачите, і так само образувалось багато юшки. Цієї юшки не має бути її треба всю тоже випарити. влага практично вся випарилася і тепер на цьому етапі я добавляю сюди грибочки наші це все перемішую і прожарюю ще вместі з курінною грудинкою протушили м'ясо з грибочками буквально пару минут і додаємо слівки у мене не жирні сливки 10 жирності і ще вот так, чуть трохи ми со сливочками протушуємо. Додаю соль і перчик. Промішую хорошенько. Це ви робите по своєму вкусу. І последній компонент це додаємо сир. Перемішуємо. Мені треба, щоб він просто розплавився тут. Начиночка. Уже почти готово, сир майже розплавився. І я виключаю огонь, перекладаю сковородки в миску. Так, тепер приготуємо тісто. Вибиваємо в миску яйця. Важний нюанс в цьому тісті блінному. Ну, це я так роблю. Кожна хазяйка, звісно, по-своєму роби. У мене 5 яєць я вибила, і цих 220 г муки я зразу відправляю до яєць. І добре все вимішую з мукою. Бачите, от таке жидке тісто вийшло. І тепер додаю півчайної ложки солі і сахара. Теж промішую. Однородне гладке тісто вийшло, і тепер я буду вводити молоко. Вимішую хорошо. Добавляю ще молоко. Все вимішую. Ось таке гладеньке-гладеньке тісто для блинчиків у нас вийшло. І тепер займемося шпинатом. Взяла половину шпіната і от такими от кусочками його нарізаю просто. І ще ці полосочки іще раз вот так наполовину перерізаю. Для чого це мені треба? І вот такий шпінат порізаний я відправляю в миску. Зараз я його проб'ю блендером. У нас вийшли красиві такі фрагменти цього шпіната в тісті. От бачите, такі красиві-красиві кусочки вийшли у нас у тісті. А остальну часть шпіната я просто отак ламаю і висипаю в чашку. Виливаю олію тут 50 мл до шпіната. Воно зараз дуже добре переб'є і буде така, знаєте, переобразна маса. Воно дуже хорошо закрасить тісто. Воно таке буде зелененьке, жовтенько-зелененьке. Ось така красива паста у мене вийшла. Я опускаю це сюди. Тепер лопаткою відправляю сюди цю пасту до тіста. Тепер вінчиком це все хорошенько перемішую. І от таке тісто, от, бачите, яке воно красиве, зелене, у нас вийшло весняне. От так хорошо помішую ополонечком тісто, набираю на сковородку поворотку. І жарим блинчики. Так, вот так по краю я проходжу шпажкою. Вот, бачите, по стінки сковородки. І перевертаю. Тут ну, буквально одну минуту він був на цій стороні, і на другу сторону буквально пару секунд і все. Остужаються вони на пергаменті, потім я їх буду перекладати на тарелочку. Піддеваю лопаточкою. І переворачиваю. Тестируємо сковородки. На одной не понравилось жарю уже на другу. Буквально пару секунд все. Вот такий зелений-зелений красивий блинчик должен получиться. Пережарювати його з цієї сторони, це буде лицева сторона. не надо. Нам надо, щоб він був зелений. Вот такі красиві тонкі еластичні блинчики получаються. Бачите, Вот на цю сторону прижаристу я буду закручувати ріжем блінчики на 4 части ровненько. Девочки, дивіться, в ідеалі сюди в цю начинку йде сир дерблю. Але у мене був звичайний сир. І вот вже остыла начинка, і воно взялось комком. І я вот, руки в мене чисті, я перчатку не хотіла одевать. Я вот так іще хорошо, щоб мені було удобно їх заворачивать, я вот так примнула. И якщо у вас образовалась юшечка там внизу, її тоже надо злить. Если сыр, конечно, не дуже качественный. Коли качественный сыр, конечно, такої юшки не буде. Так, девочки, я їх буду ставить в духовку в жаропрочной такой формі. На дно я розтопила сливочное масло, стол чистий, беремо наші. Заготовочки. Ось такі вони красиві в розрізі. Бачите, який? Я собі розложила на столі, щоб мені було швидше їх крутити. І отак по чайній ложці начинки я додаю на кожний блінчик. Одним краєм завернули, вторим. І отак дуже акуратно, тому що у нас все-таки корінна грудка, а вона жорстковата. І отак звернули такий блінчик. Точно так само. Сильно не треба це не творог. І смазую сливочним маслом. Отак От у мене все вийшло. Абсолютно вся начинка пішла, всі блінчики теж пішли. В три слоя у мене вийшло у формі. І тепер змащую зверху опять сливочним маслом все. Прикрию фольгою і у духовку на 180 градусів буквально на минут 15. В общем, в гарячу духовку треба, щоб вони добре прогрілися. Все вже готове. Довго їх не треба держать. Так. Ось така красота у нас вийшла, девочки. Мама скаже, просто прелість. Просто прелість. Такі вот красавчики, Вони дуже ніжні. Бачите, тут грибочки, м'ясо, все тут є. Необычно вкусно, дуже нежно, дуже не можу сказати необычно. Скажи, просто вало бо. Іменно з шпинатом виглядає він дуже апетітно на столі і необычно. А це тут і з м'ясом, і з грибочками, і з сирком, і в такому блинчике. зеленому просто...